Привіт, друзі! Рада знову всіх вас вітати! Чи ви знаєте, малята, є у травні гарне свято. Вишиваночку одягай, свято з нами відзначай. Сьогодні в Україні відзначають День вишиванки. Вишиванка – символ батьківщини, унікальний код нашого краю. Для українця вишиванка не просто одяг, це щось дуже особливе, особисте, рідне, святе. Вишиванка – це наша історія, релігія, давнє мистецтво наших предків, душа нашого народу. Та більше того, у вишиванці зашифровано нашу історію. В цей день всі одягають вишиті сукні, вишиті сорочки, вітають один одного зі святом вишиванки. І сьогодні ми разом створимо красиву листівку-вишиванку, сердечко. Приклавши трохи фантазії, можна змайструвати особливий подарунок від душі своїм рідним, друзям у чудовий святковий день, День вишиванки. Діти, пропоную створити разом зі мною свою власну листівку-сердечко жовто-блакитного кольору, прикрасивши смужкою вишивки. Для роботи підготуйте кольоровий картон або папір блакитного та жовтого кольорів, ножиці, клей, простий олівець, кольорову смужку з вишивкою. Це може бути паперова серветка з вишивкою або роздрукувати з інтернету, шаблон сердечка, катушкові нитки блакитного та жовтого кольорів для виготовлення китиць. Якщо підготувались, тоді давайте розпочинати. Творчих успіхів вам!
Бабусина вишиванка, дарунок на все життя, що квітли мої світанки, мережкою вишиття, нехай кольори веснянки мене бережуть від бід. Бабусина вишиванка, мов долі моєї цвіт. Бабусина вишиванка, дарунок на все життя, що квітли мої світанки, мережкою вишиття, нехай кольори веснянки мене бережуть від бід. Бабусина вишиванка, мов долі моєї цвіт.